Моє м'яско уже все готується. Готується все в одній ємності. Е, рулети навіть буду тримати <clears throat> один і той же самий час. А м'яско витягну трішки раніше. Перший раз сьогодні я в цих пакетах, звісно, ризикнула. В рифлених оцих. Раніше я завжди, коли робила, робила в гладких. Ну, не знаю, подивимося. Якщо десь розпаяється і протече сік, ну, прийдеться помити краще каструлю. Нічого страшного не відбудеться. По крайній мірі смертельного нічого це точно не відбудеться. Все, готуються. До обіду вони приготуються. І потім дам повністю вихолонути. Я так собі міркувала, що виставлю на віранду. І там же ж мороз, вони швиденько вихолонуть, ага. А на дворі сьогодні плюс, плюс. І йде дощ, і страшенний, страшенний вітрюганіще. Прям гуде все завиває. Знову видує все тепло з хати падлюка. Отак от. Ну, а я зараз буду перемию посуд. Той, що в мене залишився контейнер, де маринувався. Колба моя. Віднесу вакууматор на місце. І тепер всі в очікуванні смаколиків. Замовила собі карту Київстар. Я все мрію про другий телефон. Не можу я. Сьогодні он знову вициганила у Вови. Знову залишився його телефон вдома. Чому? Тому що не можу я. Одного телефону мені, на жаль, замало. Е, то таймер потрібно увімкнути, то ще щось, то зателефонувати комусь, а мій телефон стоїть на зйомці в режимі паузи. І ой, і дуже незручно, коли він стоїть на зйомці, а хтось пише ще на месенджер кудись. Чи у Вайбер, чи в Телеграм. І не відповісиш, і ніде нічого. І я все галдюсь, галдюсь про другий телефон, і ніяк я не дам цьому ради.
Але мені казали, що е, начебто не можна, щоб було на двох телефонах однаковий номер. І от зараз прийшло на Viber повідомлення. А я не можу його подивитись, бо я записую цей. Навіть якщо я поставлю на паузу, я все рівно не можу його подивитись. Ну, одне діло, це я зараз дозаписую та і вимкну. А друге діло, коли стоїть на паузі камера поміж процесами, да, і там не можеш ти вимкнути, щоб не розбивати. Ну, коротше. Мені казали, що не можна, щоб в двох телефонах стояла е, сім-карта з одним номером і щоб працював е, месенджер і там, і там, наприклад, Viber. Е, я сьогодні зателефонувала, поки грілася вода. Я зателефонувала і в Київстар, і в Водафон. І знаєте, що я з'ясувала? Значить, в Київстарі мені відповіли, що так, в них є така можливість, в них є така послуга, називається, е, значить, сім для другого телефону. Для цього необхідно в них придбати Smart сім. Е, її, ну, в них в будь-якому магазині можна, можна через інтернет їхній магазин. Е, потрібно її активувати, вставити в інший телефон. І мене запевнили, що будуть працювати обидва, ну, на обидвох телефонах однаково. Да? Тобто я зможу хоч на тому, хоч на тому брати слухавку і відповідати у Viber, наприклад. Е, значить, замовила я вже її в їхньому інтернет-магазині. Коштує вона шістдесят п'ять гривень, така Smart сім. Ну і сорок дев'ять гривень доставка новою поштою, можна на відділення, можна кур'єром. Ну, я кур'єром не схотіла, бо в нас кур'єри це мінімум на наступний день, а якщо це вихідні, то це може бути і через два дні. Не хочу я того кур'єра. Заберемо самі у відділенні. сорок дев'ять гривень коштує доставка, сплатити можна, сказ-, ну, це вже потім мені сказали, що можна було сплатити відразу на сайті їхнього інтернет-магазину, можна наложеним платежем у відділенні при отриманні, при цьому за наложений платіж не платиться. Тобто заплатити потрібно буде сто чотирнадцять гривень, просто шістдесят п'ять за карточку і сорок дев'ять за доставку, фіксована, типа, ціна.
Коротше кажучи, замовила. Телефону ще нема, а сім-карту вже замовила. А от у Водафон зателефонувала, там жопа жопная. Простите. Значить, у них є тільки функція схожа, інтернет для другого девайса. Тобто можна замовити картку, там купити аля та поля, але працюватиме тільки інтернет. Тобто не відповісти на дзвінок, не зробити дзвінок, не месенджер ніякий. Не знаю. І інтернет повинен працювати, як вони мені сказали, типа їхній. А на що мені їхній, мені потрібно, у мене Wi-Fi, наприклад. І зачасту я вдома. Це дуже рідко, як я буваю десь, а як я буваю десь, я користуюся інтернетом київстаровським. Ну ніяк не водафоновським. Бо Водафон взагалі лагає так, що чи лажає. Чи лажає, чи лагає, не, не зрозуміло, як там правильно сказати. От. Коротше, з Водафоном, виходить, пролітаємо ми. Ну, у мене там давно, в принципі, стоїть переадресування. На Водафоні у мене стоїть переадресування на Київстар. Чому? Тому що я більше спілкуюся по Київстару. І бувають такі випадки часто, що мені, допустим, я спілкуюсь по Київстару, а мені хтось телефонує на Водафон. І, звісно, вони не можуть дозвонитися до мене, бо я поза... <coughs> О Боже, поза зоною. Ну, я думаю, що будь-хто, хоч хтось з вас побажав мені здоров'ячка, тому кажу дякую. Ой, це ж треба було так чихнути, кошмар. От. Тому, тому, тому. Так, напевно, і залишимося. Можливо, я тоді замість другої е, картки, замість Водафона, ставлю флешка, ф, ну, як вона, господи, ну, флешку, коротше. В принципі, я то все рівно збираюсь брати телефон з більшим об'ємом пам'яті, але, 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 не знаю. Я собі так думаю, що, напевно, якщо я вже і буду брати телефон, то взяти телефон цьому вже майже рік, ось у шостого січня буде рік. А зачасту практика показує і доказує, якщо телефону виповнився рік, телефон починає лажати. Оце мене ніхто в цьому не переубідить, у нас він уже не перший, і в мене. Тому так, я що хочу? Я хочу А лажати начина минулого року, хто був на нас підписаний, ті пам'ятають і знають, як у мене зникали відео, бо записувалися відео без звуку. Отак пишеш, пишеш, знімаєш, знімаєш, начебто все розповів, все класно, все файно. Дивишся, воно без звуку. Або взагалі не збереглося в ту, ну, в галерею. І все, і капець. Скільки раз було в мене таке, я і розстраювалась, і засмучувалась, і плакала, і перезаписувала їх. От. Тому, що вирішила я? Я вирішила, що я цей, що зараз у мене, залишу, напевно, просто для користування як телефоном. А той новий, що куплю, той тоді буде сугубо під, ну, під зйомку. Але все ж таки я хочу, щоб і там, і там працювали. Тоді там буде ще краще. Цим я буду користуватися як просто телефоном. В ньому будуть стояти, які стояли мої дві сімки, а в тому буде стояти Київстар. Він у мене, я ж кажу, що виручає мене, і коли Wi-Fi немає, і, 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 і. Ну, от, коротше, якось так. Хочу зробити, щоб один був для розмов, а інший для роботи, тому що е, монтується, коли відео от назнімав, воно ж частинами бува знімається. І монтуєш відео, та ще як довге відео, монтується довго, а тобі хтось дзвонить, а відеопрограма монтаж пише: не закривайте додаток, не виходьте з додатку. Е, тобто потрібно, щоб весь процес монтажу йшов з відкритим додатком. І от тобі хтось дзвонить або тобі хтось пише. Тобі потрібно вийти звідси, щоб відповісти. А я не можу вийти, розумієте? А я ж кажу, що як відео довге, воно буває монтується, може й годину монтуватися. Та ще як потрібно, то там якісь чи наліпки додати, чи вставити фотографії, чи вставити текст написати. Це все займає певний час. І я ж кажу, що ну, ну ні, мало того, що пам'ять постійно, цей Google мені пише, не вистачає йому пам'яті, е, на телефоні не вистачає пам'яті, тому що е, коли стоїть дві сімки, нема можливості вставити флеш-картку цю, ну, карту пам'яті, коротше, ви зрозуміли, так? А що виходить? От, наприклад, я відзнімала рулетиці, да? Два окремих відео паралельно. Відео не короткі, самі розумієте. І такі щоденні відео я щоночі, коли всі лягають спати, я сідаю чистити телефон. Видаляю всі відзняті відео, видаляю, які де фото там, які скріншоти робились, які там фотографії, які переробки. Ну, коротше, все це видаляю, щоб на завтра була можливість була вільна пам'ять. Бо було таке, що змонтувала відео, нажимаю вже, ну, останнє та все, воно змонтоване, нажимаю зберегти, а воно мені пише, на телефоні недостатньо пам'яті. Звільніть її і все. І ти йдеш, колупаєшся, де б що видалити, а монтувати по новій приходиться. І так само ж, я ж кажу, от відео ці монтую з рулетами. Вони знімаються, господи, з понеділка чи з вівторка, щодня, частинками, розумієте? Тобто засолили перший основний день відзняла, на другий день що з ним робили, на третій день що з ним робили, да? От сьогодні це, знаєш, я не пам'ятаю вже коли, чи в понеділок, чи засолили, доба, дві, три. У вівторок. Получиться вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Сьогодні четвертий день, як я знімаю відео. І я не можу їх видалити, розумієте? А все, а пам'ять пише тютю-ля-ля. І хоча, казалось би, пам'яті сто двадцять, скільки там, вісім гігабайт встроєної, влаштованої. І її не вистачає. А чому? Тому що всі, ціла купа додатків, ціла купа всіх оцих, е, нова пошта, всі оті кабінети, е, особисті оці, да, там, Харенерго, Нафтогаз, ну, всі оці посилання на інтернет-магазини. Це все тягне, бере на себе пам'ять. І виходить, що мені там її залишається тютю-ля-ля. І ото я хочу взяти телефон, оці всі додатки, якими я користуюсь, залишити на цьому, а на тому встановити по мінімуму те, що мені потрібно буде. Хоча ж, звісно, Google може сам підтягти. Це ж така гарна штука. З однієї сторони, це гарно, а з другої сторони, я їх зможу на тому телефоні повидаляти, напевно, що. Ну, видно буде. Ну, те, що я встановлюю власноруч, да, на телефоні, от там, ну, не знаю, ті самі там Приват двадцять чотири, О Л Ікс, оці всі, Нова пошта. Нащо мені на тому телефоні, де я буду знімати Нова пошта? Вона буде на цьому, а вона теж займає місце, куча Т Т Н-ок на відправку, на отримання, там, тіктоки оці всі. Тобто на, те, на той телефон не хочу нічого такого встановлювати, все повидаляю. Хоча тікток, ну не знаю, коротше кажучи. Ото такі справи. Так що замовила собі я цю Smart сім, залишилася справа тільки за телефоном. Ой, Что же делать, что же делать? Будем без мороза, деда. Де взяти Діда Мороза з телефоном? Де взяти Діда Мороза з телефоном? Кому, кому замовити? Миколайчику, Діду Морозу. Мій Миколайчик в цьому році не Миколайчик, я в прольоті. <coughs> Бо той подарунок, який ми собі зробили на річницю, знаєте, як кажуть, всю денежку ням-ням. Отак. Той подарунок схомячив усю денежку. Тому от свого Миколайчика мені минулі два роки <laughs> Миколайчик телефони презентував мій. Мій Миколайович. Володимир Миколайович. А от де б, де б, де б, де б, де б. У мене то, в принципі, є одна мисля, но я вже думала, що я, як поросят попродаємо, куплю собі телефон. Угу. Купила. <laughs> Тепер хоч би вкластися в еті, в бюджет, в бюджет. Треба ж до Нового року віддати борг. І я ж ще не ознайомлена з списком, точніше, не зі списком. Список мене не так цікавить, а з цифрою за ремонт. За ремонт сказав, поки що пересиплю передок, ну чи пересипає передок, а зад уже залишу на потім. Критичного там нема нічого. Ну там йому щось треба розібратися з чимось, а потім після того, як з цим чимось розібратися з тросом ручника, ну, в общем, сказав, критичного начебто нема нічого ззаду. От головне розібратися з передком. Якісь там запчастини в нього вже є, чогось там в нього ще немає. Сьогодні знову збираються дзвонити на Харків. Ну, коротше, от я ж ще не знаю, скільки там потягне та цифра. А в новий рік з боргами не хочу. Не хочу, не хочу, не хочу. Потрібно напрягтися, вивернутися на, як так кажуть, наізнанку, але борги встигнути в грудні всі повіддавати. Всі. Та в нас їх немає, в нас поки що він один. <laughs> От. Ну і другий збирається оце ж за запчастини. Тобто буде два борги. Нічого, я думаю, розберемося. От, звісно, без телефона щось, щось потрібно терміново думати. І от знову таки хочу завтра придбати там кое-що, е, показати вам деякі салатики, можливо, на новорічний стіл комусь пригодяться. Це все знову ж ну, знімання, зйомка, розумієте? Телефон стоїть на паузі чи на зйомки, на планше, на триногі. Все. Все, я без рук.
А у Вови ж то в телефоні не всі мої контакти, не всі мої додатки. Десь чимось можу користуватися, але десь чимось і не можу. От і дилема. Потрібно терміново, коротше, Миколайчика або Діда Мороза. Ой, вони кажуть, стара калоша, ні, не так, стара кашолка. Не підпадає, мабуть. Сама себе потрібно этими балувати подарунками. Так. У мене температура, температура. Все, коротше, розповіла вам всі новини. Телефона ще немає, сім-картку вже замовила. Рулети варяться. Сьогодні все буде. Так що ще не прощаюся.